Будьте ласкаві, скажіть, чому ви зараз на акції і чому ви підтримуєте?
Міський голова і його провладна більшість саботує впровадження системи "Прозоро" у Броварах. І це вже вийшло на загальноукраїнський рівень, і просто, ну, це виглядає досить дивно. Тому що ті правила, за якими зараз працює "Прозоро" у Броварах, вона покриває лише 10% всіх закупівель, які здійснює міська рада. Тобто основні витрати йдуть повз "Прозоро".
Але ж, наскільки зрозуміло, міська рада відправила на допрацювання, щоб внести форс-мажорний пункт про форс-мажорні обставини.
Ніщо не заважає броварському міському голові внести зміни у своє положення, яке він видав кілька місяців назад, і зменшити поріг державних закупівель. Поки рішення міської ради допрацьовується, ніщо не заважає запустити "Прозоро" на повну силу. Саме з цією вимогою ми прийшли зараз сьогодні.
Будьте ласкаві представитися.
Сергій Ілюхін.
Дякую.